Перед початком роботи депутати залишають свої робочі місця, щоб зробити спільне фото на згадку.
Запустити процедуру реєстрації. Фото будинку обласної ради.
Це остання сесія цієї каденції. Із 100 депутатів у залі 67. Після 25 жовтня за новим законом депутатський корпус зменшиться на третину.
Є таке, якби в душі, що все-таки за цей період нашим депутатським корпусом було зроблено досить багато.
От работы своей доволен, но недоволен то, что не выполнил тех обещаний, и не только обещаний, а не выполнил запросы своих избирателей, потому что в основном все запросы касаются бюджетных денег, а их у нас в кошельке нет, к сожалению.
Сьогоднішня сесія, вона історична. Я думаю, то, що не прийнято, приймуть друга каденція депутатів. Але я хочу всім подякувати за те, що ми пережили ті часи.
Нова держава, а картки здаємо, здаємо картки всім.
Жалко, звісно, що ми знову теряємо, саме страшне, що ми теряємо професіоналізм і досвід. Прийдуть нові люди, поки вони вникнуть в ці питання бюджетні, то все одно буде страдати хто? Буде страдати в цілому область.
Важко на душі, чесно. Оці события, які були у нас на Україні, сплотили нас. Ми не стали ворогами друг другу. Наоборот, ми друг другу повинні допомогти у цей важкий час, допомогти Сумщині, Україні. Розумієте?